Земельний конфлікт. Цей дитячий майданчик знаходиться у дворі на проспекті Миру у Рівному. Упродовж кількох десятків років він вважався територією загального користування. Тут гралися діти з двох багатоквартирних та кількох приватних будинків. Та в один момент О С Б Б Миру десять А вирішило забрати цю ділянку собі у постійне користування. Коли про це дізналися мешканці сусіднього дванадцятого будинку, вони не на жарт розлютилися. Кажуть, хочуть, аби усе залишалося як раніше, аби тут і надалі могли гратися їхні діти.
У нас е, виникла така ситуація з сусіднім будинком е, проспект Миру десять. Е, В нас є е, дитячий майданчик, і е, його вже пару років е, хочуть собі, не знаю, там, з якими, з якою ціллю, типу, по одній з версій, що хочуть зробити тут е, е, стоянку, с- сусідній будинок. От, е, в документах це типу, є ділянка, цільове призначення, яке типу, дитячий майданчик, і ми хочемо, щоб так залишалося і надалі. Вони розсилають е, сусідам е, з е, будинків приватних на уз- е, документи на узгодження е, цих ділянок, щоб, бо вони хочуть перекрити заїзд на сюди, закрити повністю площадку. І виходить, вони звернулися так само, ці сусіди звернулись до нас, е, що типу, давайте щось робити.
Додають, раніше сусідям ця територія узагалі не була потрібна. Вони її не прибирали і не слідкували за станом дитячого майданчику. Але потім їхня думка раптово змінилася, і вони почали розробляти на цю землю необхідні документи. А тепер ще й обурюються, що мешканці дванадцятого будинку проводять тут свій вільний час.
Мешканці цього будинку е, забороняють користуватися цею, цим майданчиком, зокрема. Чому? Е, Скільки часу ми тут проживаємо, завжди користувались ним, доглядали його, а тут е, виходить, що ми ніхто і звати нас ніяк. Ну, вибачайте, такого не буде. Вони за ним м, якби не доглядали, не користувались ним, тобто ми самі взяли на себе це, цю... Наш двірник тут прибирав, ми теж по можливості підтримували чистоту і порядок в дворі.
Невдоволені люди зверталися до свого голови О С Б Б, аби він повпливав на ситуацію та допоміг їм залишити дитячий майданчик територією спільного користування. Однак, за їхніми словами, від нього не надійшло жодної реакції. Як пояснив нам сам голова О С Б Б Миру дванадцять, він не вживав жодних заходів, адже наразі не вбачає у діях сусідів ніякої проблеми. Каже, мешканці його будинку панікують даремно.
Я не бачу там проблеми взагалі. Якщо будуть е, забор вони будувати там, чи вони будуть обмежувати вам доступ, звертайтесь до мене або в поліцію. Ніхто не має права, ми такі самі платники податків, як і десять А. Документально є тільки одне, що вони взяли постійне використання. Причому постійне використання це ж не приватизували, бо приватизація заборонена прибудинкових територій Кабміном. І вже давно, років п'ять-шість назад. Я їм це пояснював.
Зі свого боку, голова О С Б Б «Миру десять» коментувати цю ситуацію нам відмовився. Не на камеру ж повідомив, що вони діють в межах закону, а мешканці його будинку ще взагалі не вирішили, що робитимуть із цією ділянкою. Обговорять це на загальних зборах після того, як їм погодять усі необхідні документи. Ну а поки цього не сталося, мешканці сусіднього дванадцятого будинку вирішили і надалі боротися за те, щоб ця земельна ділянка залишалася спільною. Аби домогтися свого, вони просять повпливати на ситуацію міських чиновників. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.